Новий книжковий срач. Тільки почали відходити від дарк-романів, як тут з'явилась нова тема. Я не підтримую хейт в сторону КСД і інших блогерів. Я не розумію негативу через розсилку Оніксової бурі. Ну от, знову класова нерівність, несправедливість. Блогери не заслуговують на те, щоб отримати книгу трохи раніше. Але блогери не отримали цю книгу за просто так. Вони працювали роками, витрачали кошти, час, зусилля для того, щоб створювати якісний контент. Вони популяризують книги та читання українською мовою. І я щиро рада, що їхню працю цінують. Це звичайний маркетинговий хід, заохочення та підігрів інтересу читачів. Це не поділ на касти, виокремлення чи приниження. Тут немає такого поняття, як прості смертні. Ніхто з букблогерів не хизується і не транслює посилу «ми кращі за інших». Такі розсилки – це звичайна практика. У б'юті-сфері, ігровій індустрії та кіноблогінгу блогери також отримують продукт чи послугу до релізу. Це не привілей за статусом, це частина маркетингової стратегії. Англомовні читачі прочитали цю книгу ще взимку. Також бета-рідери, редактори також прочитали її раніше, але ми ж не хейтимо їх за це. Блогери співпрацюють із видавництвами, і це нормально, що вони отримують плюшки у такому вигляді. Коли ви працюєте в компанії, ви зазвичай маєте знижки або безкоштовно користуєтесь товарами чи послугами. І це не робить інших клієнтів гіршими за вас. Минуло зовсім небагато часу, а видавництво вже завтра випускає книгу у продаж. Наші видавництва роблять колосальну роботу за короткий термін. Це ж неймовірно. Ви теж можете створити книжковий блог і розвиватись у цій сфері. Вам ніхто не заважає стати відомим блогером та отримувати книги трохи раніше або навіть безкоштовно. Навпаки, всі ці відео є доказом того, що все можливо і все у ваших руках.